Внаслідок удару балістикою по Шостці там пошкоджено 12 багатоповерхових житлових будинків, два освітніх заклади, інші об'єкти соціальної сфери. Про це розповів міський голова Микола Нога. Протягом ночі та ранку, за його словами, зафіксовано 6 вибухів. На місцях атак працюють усі екстрені служби. Офіційної інформації про постраждалих наразі немає. Наслідки атаки уточнюють. Детальніше про обстановку у північно-східних областях дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Тож розкажи, будь ласка, яка у вас ситуація?
Вітаю, Анастасія. На Сумщині зараз дуже неспокійно, повітряна тривога. Раджу не нехтувати безпекою та всім перебувати в укриттях. Одразу після включення ми також йдемо до сховища. Вночі були тривожні повідомлення від повітряних сил про швидкісні цілі в районі Шостки, і це вже вдруге за ніч. І наразі вже відомо, що по інфраструктурі Шосткинської громади завдано ракетного удару. На місці працюють аварійні служби, наслідки атаки уточнюються поки. Також через область рухались безпілотники, працювала протиповітряна оборона. Крім того, ворог не перестає обстрілювати прикордоння, вночі били по Свеській громаді. За день зафіксовано понад півсотні вибухів. Вогонь відкривали 30 разів по 6 громадах. З РСЗВ по Миропільщині, з артилерії по Есманщині. По інших територіях переважно використовувались міномети та дрони. З такої ж зброї ворог палив по Чернігівщині. Там під прицілом, як і раніше, Городнянська, Семенівська та Сновська громади. І в новорічну ніч і на Сумщині, і на Чернігівщині правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі. Тривалість комендантської години не змінюється. У Сумській області вона діє з 23-ї до 5-ї ранку, а в Чернігівської з опівночі до 4-ї. Анастасія.
Дякую за надану інформацію, колего. Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на Сумщині та Чернігівщині.